Шановні друзі, мене звати АндрійСтанченко, і цього року я вже 10-й раз прийняв участь у найбільшій в світі конференції щодо корпоративного навчання. Це ATD, воно було в Вашингтоні, і назва цього року була Collective Insight. Друзі, колективні інсайти – це що NRG каже вже 10 років. Треба щось почути, треба з кимось про це говорити, і тоді Collective Insights народжується, і це дійсно корисно для бізнесу. Тому ми підтримуємо, якщо декілька людей йде з компанії, 3-й квиток любий ми даруємо. І будуть не тільки люди, які будуть розповідати, про що вони почули, да, найсучасніше, а й будуть реальні практики HR, які поділяться досвідом, як це застосовується зараз в ці дні. Тому, друзі, 2 липня до скорої зустрічі. NRG чекає, буде дуже-дуже круто.